Привіт, колеги! 23 березня сьогодні, і хочу затронути знову ж те питання, яке кожен рік багато хто з виноградарів піднімає в своїх відеороликах, і воно все одно виникає, коли починається сезон, відкривати чи не відкривати свій виноград. Ну, звісно, що питання винограду, який вкритий плівками або агротканиною, там це не стосується цього винограду тема, тому що там, де створюється парниковий ефект і на дворі температура піднімається до плюс 16, 18, а то й вища температура, вона створює, звичайно, під покриттям чи накриттям додаткові плюсові температури, і це може провокувати вегетацію рослини, тому ця тема не стосується таких вкриттів, тому що там потрібно відкривати або частково відкривати для того, щоб виноград не стартував раніше, чим потрібно. Ну, тут, якщо у вас укриття земляне, то потрібно такий врахувати важливий принцип. Точка, скажімо, покоя – це 10 плюс 10 градусів температура. Тобто, якщо у вас не вище 10 градусів, то будемо казати так, у винограду плюс 10 – це умовний 0 градусів. Тобто до 10 градусів виноград в стані покою. Якщо у вас температура починає підніматися в зоні кореневої системи або в зоні там, де ваші пагони, звичайно, що це може провокувати сокорух, тобто пасока починає виділятися, а з часом може навіть початись вегетація, і ви будете змушені відкривати свій виноград. Тому дивіться, ну, якщо у вас земляне укриття і вас цікавлять більш точні дана інформація, можна користуватися термометром, яким ви можете досягнути зони укриття. Тобто, якщо ваш виноград лежить під землею на глибині там 5, 7, 10 чи 15 сантиметрів, ви ставите термометр, досягаєте датчиком зони розміщення пагонів, заміряєте температуру. Якщо у вас зона там, де ваші пагони, матиме температуру 12, 15, там 16 градусів, і, ну, можливо, ця температура буде триматися десь 5-7 днів, то важливо подумати про те, щоб починати розкриття вашого винограду, щоб потім не вийшло так, що з-під землі ростуть уже пагони винограду, або потім, як будете відкривати, все буде ламатись. Тобто, дивіться, висновок, який ми можемо зробити, Це якщо у вас в зоні знаходження пагонів температура 10 або нижче, на сьогоднішній день, 23 березня, однозначно там немає такої температури. Поки що не спішимо відкривати. Поясню потім чому. Якщо у вас там встановлюється температура 12 плюс, тобто 12 там плюс 16 в цьому діапазоні, і тримається, ну, наприклад, неділю беремо, умовно кажучи, це сигнал до того, що відкривати виноград потрібно. Як правило, ця температура встановлюється десь приблизно, ну от в минулому році я відкривав виноград в районі першої неділі, тобто десь 6-7 числа квітня, бо минулий рік був важкуватий. Ну, важкуватий в тому плані, що ранні температури, а потім серія заморозків. А в цьому році я не знаю, як буде, тому будемо спостерігати. Можемо очікувати знову ж таки заморозків, тому чому не стоїть, не варто спішити відкривати, поясню. У мене були два виноград, два ряда відкритих раніше, три ряди відкритих пізніше. Це я говорю чисто за столові. В кінцевому рахунку, ті, що були раніше відкриті, вони почали вегетувати раніше. Ті, що були відкриті пізніше, вегетація затрималась, і це спасло в кращій мірі виноград від весняних приморозків, які були в минулому сезоні. Тому однозначно час відкривання винограду, якщо він у вас під землею, впливає на стан, на вегетацію ваших виноградних кущів. Тому всього найкращого в новому сезоні. Уникайте помилок, уникайте нетерплячки. Всього вам найкращого.